Доброго ранку, маленький пішоходе. Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати. Відмінне знання дорожніх знаків – запорука твоєї безпеки на вулиці. По пішохідному переходу дорогу переходять люди – пішоходи. А щоб пішохідний перехід було видно здалеку, люди придумали дорожній знак «Пішохідний перехід». Цей знак показує, що ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Однак пам'ятай, що переходити вулицю потрібно лише тоді, коли на світофорі для пішоходів горить зелене світло. Коли переходиш проїзну частину вулиці, спочатку подивися ліворуч, а на її середині праворуч. Ось так знак пішохідного переходу допомагає людям переходити проїжджу частину дороги.